Сьогодні, 29 вересня, 82-га річниця вигнання нацистських загарбників із Кременчука. Із цієї нагоди біля пам'ятника воїну-визволителю відбувся меморіальний захід. Участь у ньому взяли народний депутат України Юрій Шаповалов, начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін, представники міської влади, громадськості, керівники оперативних служб. Присутні вшанували полеглих за Україну героїв хвилиною мовчання, згадали земляків, які боролися із окупаційною владою у роки Другої світової війни.
Іноді десятиліттями не вщухало полум'я битв за Кременчуччину. Війська посполиті, московські, османські, татарські не раз випробовували міць нашого міста. Та все ж найстрашнішою навалою стала для Кременчука нацистська окупація під час Другої світової війни, яка тривала практично 2 роки.
Роки окупації дійсно стали справжнім випробуванням для жителів. Місто зазнало репресій, грабунків і руйнувань. Більшість його підприємств і будівель були знищені, а люди пережили голод, страх і втрату рідних. Міський голова Кременчука Віталій Малецький на сторінці у Фейсбук зазначає: у вересні 1943 року наші предки заплатили страшну ціну за свободу. Тисячі воїнів загинули, визволяючи наше місто від ворога. Кременчук майже повністю лежав у руїнах, коли над ним знову замайорів прапор свободи. До цієї перемоги вели не лише фронтові бої, але й тиха боротьба кременчуцьких підпільників. Вони збирали розвіддані, зривали плани ворога, допомагали полоненим та переховували євреїв від розстрілів.
У Кременчуцькому концтаборі лише за 2 роки загинули 97 тисяч військовополонених і цивільних громадян. Та незважаючи ні на що, мешканці Кременчука не втрачали ні гідності, ні людяності. Ризикуючи не лише своїм життям, а й життям власних дітей, вони рятували від смерті і сім'ї євреїв.
Зараз українці знову проходять через страшний досвід війни. Знову звучать сирени, знову ворог намагається зламати міста і людей. Зло повернулося в російській версії нацизму – рашизмі. І вже четвертий рік поспіль наша держава бореться проти повномасштабної агресії російської навали. Українці зі зброєю в руках захищають європейські цінності, міжнародний правопорядок і демократію. Перемога над рашизмом має стати іще одним етапом у боротьбі за справедливий мир. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.